Як працює автоматизація від FinanceTherapy? Показую приклад для сервісної моделі бізнесу. Тобто бізнес, який надає послуги, консультації і таке інше. Немає значення, в якій сфері. В нас є три банківські рахунки, і нам потрібно зробити звіт P&L, cash flow і рознести автоматично баланси на рахунках. Отож, формуємо звіт cash flow. Далі формуємо звіт P&L. Всі звіти вашого бізнесу за 15 секунд. Без жодних додаткових витрат на сервіси та підписки.